Супермарафон це є акція, акція забіг, піший пробіг, піший чи біг, тобто кожному як виходить. Суть якого полягає в подоланні ста кілометрів і вкладанні в час двадцять чотири години. Сам супермарафон присвячений до свята героїв, адже це свято відсвятковується кожного року в кінці травня. І е, якби в честь цього ми шукаємо героїв, які здатні подолати або принаймні намагатимуться подолати цих сто кілометрів. Як показує практика, то навіть е, люди, які вже вирішили, рішилися на такий е, забіг, це вже справді люди, які не просто пересічні тернополяни чи громадяни України, чи громадяни навіть інших країн, а справді люди, які щось відчувають, які хочуть щось спробувати, випробувати свої сили. Якби метою супермарафону це є е, пропаганда, популяризація здорового способу життя і пропаганда е, активно, активного, зокрема, якби працюємо завжди для молоді, ніби, ну, більше для молоді, хоча якби наші заходи і ці змагання, вони відкриті для різного віку людей. Е, в змаганнях могли брати участь будь-хто віком від шістнадцяти років, які попередньо зголошувалися або приходили вже на реєстрацію безпосередньо перед стартом змагань. Е, кожен учасник записував заявку, обмежень по стану здоров'я ми не робили, адже це могло б відсіяти якусь частину учасників, які і так у нас не так багато тих учасників, для того, щоб піти, робити медичні довідки, ось це для декого складно. А, ну, але в будь-якому випадку перед супермарафоном ми учасникам пояснювали, що, ну, якби, відповідальність за власне здоров'я кожен несе перед собою. І навіть якщо у вас бажання пройти з тих, тих сто кілометрів там дуже величезне, але кожного разу на кожному ка пе чи з кожним кроком потрібно відчувати власні сили, ну і не переборщити. Супермарафон ми проводимо традиційно кожного року, так що якщо цього року у вас там не вдалося подолати, то наступного року він точно подолається. У нас є учасники, які там декілька років підряд долали марафон, там минулого року чи позаминулого року не зовсім долали, цього року знову подолали. Тобто так, воно кожному якби успішно чи менш успішно. Кожного року марафон збирає невелику кількість людей, як вказують нам в переписці організатори Одеського супермарафону. Адже якщо згадати історію, то в Одесі і в Тернополі ще в радянському періоді, в радянський час проводили саме такий марафон. В інших містах пробували робити, але це було не традиційним заходом, а таке на раз там на скількись років пробували, проводили, вдавалося, не вдавалося, і участі більше в них там небагато людей брало. Після здобуття незалежності ці супермарафони на якийсь час пропали з карти України, потім згодом вони теж відновилися знову ж в Одесі, знову ж в Тернополі. З дев'яносто сьомого року в Тернополі почали відбуватися ці забіги, і по цей рік вони відбуваються без е, перерви, тобто кожного року були. Е, кількість учасників мала, як нам кажуть, кажуть, знайдіть спонсорів, Зробіть якісь призи, поставте телевізор на площі, і вас побіжить пів Тернополя. Ну, якби суть була не в тому, щоб знайти тих, хто хоче отримати телевізор. Ось, а суть в тому, щоб знайти серед людей е, тих, які здатні повірити в себе і власні сили. Адже гаслом заходу є спробуй перемогти принаймні самого себе. Ось, е, ну і подолати цю дистанцію. Е, цього року якби, географія учасників їх досить широка. Е, були учасники з міста Львова, зі Стрия Львівської області, з Трускавця Львівської області, місто Київ, е, місто Тернопіль, як завжди, були учасники. Також було троє учасників з Тернопільської області, це з Лановецького, Зборівського і Шумського районів. Ну і також у нас вже такий традиційний, я вже не уявляю, якщо наступного року буду проводити супермарафон, традиційний учасник із Санкт-Петербургу, пан Геннадій Логвиненко, ось, якому, ну, в кінці травня, напевно, не вже не сидиться в там, Санкт-Петербурзі, в Росії, а він так прагне приїхати сюди і знову потрапити на супермарафон. Ну, це якби не може не радувати, бо я вже настільки звик до вас, що якщо наступного року не будете планувати, то <laughs> будемо шукати можливості вас привезти сюди.
А що, спеціально приїхали?
Дякую. Так.
Ось, тобто то вже є люди, які традиційно. Також цього року яка, якби якась частина учасників, це учасники, які попередні роки брали участь, комусь вдавалося подолати дистанції, комусь не вдавалося. Ну і вони цього року знову спробували свої сили. Ну, під час нагородження, то десь щось ще про них якби згадаю. Зокрема, учасник з Києва, він минулого року зійшов з дистанції, а цього року він приїхав з твердим наміром подолати цю дистанцію і впевнено подолав дистанцію. Хоча так на перший погляд не скажеш, що він якийсь там атлет чи фізично дуже сильна людина. Тобто головне бажання, і як показує практика, ну, навіть, е- ну, навіть, навіть люди, які на старті не, ну, не показують ознак, що вони подолають там п'ятдесят кілометрів навіть, вони їх долають навіть дуже просто. Ось, у нас, зокрема, дівчата цього року, які прийшли у нас на старт, Марійка і Іра, ось, е, яким, е, ну, я скажу чесно, ось, дехто дивився і каже, ні, дівчата далеко не забіжать. Ну, але коли я їх побачив вже на трасі ще до двадцять п'ятого кілометра, зрозумів, що ну, п'ятдесят кілометрів точно буде, а там далі вночі хіба десь на ка пе хочуть затриматися. Ось, бо хлопців багато було на ка пе. Хоча дівчата впевнено втекли з того ка пе і зійшли аж на шістдесят п'ятому кілометрі, напевно, тим, що вже ранковий рейс десь з Бережан їхав. Дівчата не втрималися і сіли, поїхали в Тернопіль. Е, як завжди, у нас на трасі були організовані контрольні пункти, на яких учасники повинні були відмітитися. Це був двадцять п'ятий кілометр, п'ятдесятий і сімдесят п'ятий кілометр. На цих ка пе були забезпечені е, водичка, е, на, ну, на більшості з них ще був гарячий, теплий чай солодкий, плюс перекуси, е, печиво, ну і особисті перекуси, які учасники могли передати на ті ка пе.
Якби допомогу в цьому нам, якби допомогу організації нам надавали декілька ще інших організацій тернопільських. Це є молодіжний націоналістичний конгрес, який брав одне з ка пе, плюс учасник був делегований від них. Пласт, станиці Зборова і Козови дуже сильно допомогли, організували гарні ка пе, де були намети, були килимки, спальники, де от учасники в разі сходу з дистанції або просто відпочити хотіли, можна було відпочити, плюс постійно теплий гарячий чай був, що дуже сприяло. Причому, враховуючи, що ніч була досить прохолодною, зокрема про ніч, чому ми проводимо вночі, багато питань було. Проводимо вночі, бо кінець травня, день, в основному це вже є двадцять п'ять-тридцять градусів, під час дня проводити такий надмарафон досить складно. Тобто більшість, більшість, більшість учасників, більшість вони зійдуть там на половині дистанції, навіть ті, що можуть подолати дистанцію. І, зокрема, був давно вже вибраний саме темна пора року, темна пора доби, для того, щоб проводити супермарафон, уникаючи цього тепла зайвого. Маршрут, коли обирається, він обирається максимально оптимальний, щоб учасники долали дистанцію безпечно для себе, це і узбіччя доріг, і безпечно в тому плані, що от частина траси, наприклад, Тернопіль-Зборів, вона проходиться, більша частина її ще пробігається, в, коли ще виднося, до темряви. Коли вже темно, то ділянка фактично йшла від Зборова до Козови, там вона ну, не надто насичена, там буквально декілька автомобілів проїжджає за цілу ніч. А так само вже в більш світлій пору часу пробігають з Козови до Тернополя, де теж є інтенсивніший рух. Ось, крім того, був, якби на трасі був супровід велосипедистом один, одним цього року, і також супровід автомобілем, де був головний суддя, ну, типу я, і в разі чого учасників міг підстрахувати і допомогти. Про акцію ми повідомляли і міську раду, і селищні, і міські голови Зборова і Козови були повідомлені, відповідно, там були повідомлені швидкі, і в швидких знали, що ну, там вони, вони не чергували на місці, але вони орієнтувалися, що в разі чого, якщо прийде виклик безпосередньо десь з якоїсь точки проведення марафону, вони мають одразу виїхати і бути в курсі, що ми щось проводимо. Ну, на щастя, у нас без ексцесів цього року навіть, не знаю, учасники мовчали, ніхто ноги не натер, бо завжди були якісь такі проблеми, питання. Ось, е, ну, захід проведений успішно. Е, учасники у нас, тих, що бігли вже далі, ніж межі Тернополя, це дванадцять чоловік всього цього року назбиралося. Кількість кожного року дуже коливається, це є от від дванадцяти, від семи навіть колись учасників було, до двадцяти шести чоловік. Ось. Е- Ну, навіть це кажу, серед тих дванадцяти назбрали, що більша частина навіть не тернополян, які приїхали на супермарафон спеціально в Тернопіль. Якби хорошою задумом і хорошою, надіюсь, традицією буде масовий старт з, е, спільно з членами молодіжних громадських організацій Тернополя, адже на самому старті в нас стартувало близько тридцяти-тридцяти п'яти людей. Ну і це така досить хороша і потужна масовка була. Ну і я думаю, що це була підтримка для марафонців, які в межах Тернополя отримали таку допомогу і підтримку бігову. От. Ну, думаю, що я б дуже багато більше, не знаю, хіба є питання в когось по тому. Я б нагородив, і якщо я краще б не я говорив, а краще ті, хто бігав. Бо я десять років проводжу марафон, але ще ні разу не бігав, чесно.
А ви давайте нагороду.
Мені соромно, але...
Давайте, можливо, переможця послухаємо марафону, що він скаже, який приїхав, до речі, так представте нам його і розкажіть.
А, так, до речі,
Та й все.
е, ну, у нас чотири учасника подолали повністю сто кілометрів. І казав, не казав я, що переможцем вважаються усі, хто подолав дистанцію. Якщо б з дванадцяти пробігло всі дванадцять, вони вважаються переможцями. Е, якби, ну, нагороду за це ми е, отримують грамоти. І трошки згодом у нас просто не, не встигли зробити невелика сувенірна продукція, як на згадку про сувенірка буде вам. Тобто комусь передамо, комусь передамо дуже далеко, так що то не біда, воно кожного, кожного знайде. Ось, е, переможцями у нас цього року є чотири людини, таких вже, ну, хтось традиційно перемагав, хтось не зовсім традиційно. Якби, ну, ще що дуже приємно було, те, що е, більшість, ну не більшість, всі учасники, які стартували, вони подолали дистанцію п'ятдесят кілометрів. Тобто перші, хто зійшов на, з учасників на ка пе, це було п'ятдесятий кілометр, а приємно через те, що це в будь-якому випадку вже дистанція більша, ніж звичайний марафон. Тобто вони в будь-якому випадку подолали більшу, більшу частину дистанції, а тоді вже на п'ятдесятому кілометрі зійшли. В кожного були на то свої причини, по-різному, в когось там вже щось дуже боліло, дуже важко було, хтось просто з ним йшов далі, вже сам не хотів бігти, і теж щось заболіло зразу. Ну, але це в будь-якому випадку, говорити зараз про це вже легко, я думаю, що навіть хлопцям-дівчатам зараз згадувати вже трошки приємніше, особливо от хлопці по сходах вибігли наверх, то я так бачу, що вже все добре. У нас були учасники, які приходили на нагородження в середу і ще дуже важко ходили, особливо по сходах. Вони казали, не організовуйте більше нагороджень там, де є сходи, бажано на перший поверх.
У нас ліфт є тут.
От. Ну, завдяки, принаймні, завдяки пану Геннадію у нас нагородження відбувається, ну так, не те, що щось встигається, щось не встигається, але відбувається безпосередньо в понеділок для того, щоб була змога ще поспілкуватися з ним і от свіжі такі враження, що він міг щось і про себе розказати і ці. Саме от, е, пан Геннадій цього року, е, він став переможцем, е, першим переможцем на фініші, адже він показав найкращий час по марафону. І цього року час найкращий е, пана Геннадія це є тринадцять годин чотирнадцять хвилин.
Ось, е, тобто це досить гарний показник. Е, думаю, не знаю, можливо, пан Геннадій щось своїми попередніми роками згадує, як він забіг, бігав. Тобто це, е, наскільки я орієнтуюсь, на шість хвилин е, довше ви цього разу бігали, ніж рік тому чи два роки тому. Тобто якось так. На сьогодні. Так, минулого року, а позаминулого то у вас було набагато більше. Е, ну, думаю, що краще більше почути від супермарафонців. Ось, таке як нагородження, це все рівно їх нагороджу. От, так що в нас зараз є переможці троє з чотирьох. Е, Володя Пупинін, він сам з кореспондент газети «День», і він в Києві, то він вже в Києві, то ми йому будемо передавати. Він казав, передавав всім вітання, до речі, кого вчора вже не побачив на фініші. Ось, е, ну і казав, щоб гарно всіх нагородити, а потім про нього не забути. Добре, ну то в нас, в нас є три, е, троє з чотирьох, то думаю, що можна їх згадати. У нас є Іван, ну, буду так від тих, хто до мене, і закінчимо якраз з паном Геннадієм. От. У нас є Іван Кізюк, представник Молодіжного націоналістичного конгресу, ось, який е, подолав дистанцію з часом, що там в тебе виходило? Е, шістнадцять годин п'ятнадцять хвилин. От. Можливо, Іван вже неодноразово бере участь в нашому забізі. Я вже навіть не можу згадати, який раз. Четвертий раз. От. То це вже так досить поважний, скажімо, вже от до ветерана на... відноситься. Бо рідко хто з учасників так настільки часто бере участь в супермарафоні. Ось, ну, бачу, що свої сили не, пере... не боїшся перевіряти. Наразі нагороджую грамотою, щоб тебе можна було пофотографувати. Вітаю! Бажаю натхнення і готуватись до наступного. Це невеличке.
Постараємося.
Е, так. Є в нас Сторож Андрій, представник е, студентського, студентської республіки, так, організації. Ось. І сімнадцять годин дванадцять хвилин його показник. Вперше бере участь, е, прийшов натхненно, сказав, що все нормально, я буду на фініші завтра. Сказав, зробив. Я, я бачу, що йому було важко. Я так думаю, чи ти підійдеш до мене, чи, я, чи мені до тебе краще підійти. Бо я можу підійти, то не проблема. Я вчора сидів в машині, а ви бігали. Я тебе вітаю. Бажаю віри, сили, натхнення, щоб воно тебе зберігало, і навіть більше було, ніж цього разу.
Дякую.
І маю надію побачити наступного року на марафоні.
Звичайно, обов'язково.
Але не одного. У вас організація велика. Ось, також третій наш переможець, який тут, це пан Геннадій.
Я, я, я хотів таки вас посадити, але вже якщо стали, то... <laughs> Я вас вітаю. Вітаю також на... і з тим, що ви появились, приїхали знову на нашу Україну. Я не знаю, чи ви буваєте ще, крім нашого супермарафону, чи часто буваєте в Україні. Ось, думаю, що пан Геннадій розкаже, наскільки він росіянин, чи наскільки він українець в Росії. Ось, і ви зрозумієте, для чого і чому він так приїжджає. Ось, а так ми раді, що ви є, і це, я бачив, що це сильна допомога для тих учасників і переможців, які бігли поруч вас. Ось вони бачили вас і розуміли, о, це не все втрачено, треба триматися. <laughs>
Дякую. Ну це не тільки ваша Україна, це і моя Україна. Бо я українець. Де би не мешкав українець, він залишається українцем. Мене дуже подобається, що пробіг це в першу чергу на пам'ять наших українських героїв. Я дуже радий, що зараз в пробігі прийняли участие представники Східу, не тільки Західної України, але й Східу, і української діаспори в моїй особі. Дякую.
Ось тут ще нам донесли друковану продукцію, адже якби приурочені змагання до свята героїв. Відповідно, у нас є така національна література, яку з радістю подаруємо і всім учасникам, і також пану Геннадію. Ось. Е- Пан Геннадій казав, Сторож Андрій. Ну і також Попинін Володя, який з Києва, він подолав дистанцію разом з Іваном. Фінішували, так чи ні? Так, бо бачу, однаково по часу, але щось сумнівалися судді, чи ви окремо, чи разом десь добігали. Тобто з часом одинадцять годин двадцять хвилин. Е, також у нас є е, два учасники, навіть дві учасниці. Ось, бо багато учасників з інших районів і областей, то ми з ними побачимося згодом. Ось. У нас є учасниця Кутрань Вікторія. Ось, ми нагороджуємо її грамотою за участь. Ось, бажаємо їй натхнення, віри і подолати більше ніж п'ятдесят кілометрів наступного разу. Ну, перш за все, от, рад, радую, що дівчата були на старті цього року, бо я до останнього не знав, бо ніхто з них не, не зареєструвався попередньо. Я орієнтувався тільки на хлопців. Зокрема, от цього року зареєстрованих було близько попередньо двадцяти чоловік, потім е, шість піддзвонили, попередили, що їх не буде з різних причин. А потім ну, на старт прийшло ще менше, і крім того, крім тих хлопців, ще троє дівчат появилося. Ну, хлопцям було веселіше бігти біля вас і за вами, так що все нормально. Добре, все, вітаю.
Так. І в нас є Іра чи Марійка, я Іра, я вас ви схожі як сестри, але наскільки я орієнтуюся, ви не сестри.
Іра.
Бабляк Іра, яка знає розклад автобусів з Бережан на Тернопіль тепер. І вона успішно ще, так, ще з двома учасниками, своєю подругою і хлопцем з Збаразького району, вони сіли і поїхали вже в Тернопіль автобусом. Ну, я вітаю, не знаю, Іра казала, що займалася бігом, але те, що вони витворяли на ка пе, особливо на п'ятдесятому, ну, то я сам не хотів бігти. Тобто це було настільки емоційно і позитивно, що ну, мене справді здивувало. Добре, вітаю. Все, натхнення і успіхів.
Дякую, дякую.
Все. Ось. Е, ну що, якби така, втім, більшість нас учасників не приїхало, бо це, кажу, з інших областей. Ми вже їм донагороджуємо. Е, також зараз роздаємо е, друковану продукцію. Друковану продукцію нам передала це Всеукраїнська організація «Тризуб», яка теж була співорганізатором нашого заходу. І, і, е, ну і також буде ще сувенірна продукція, яка доробиться на пам'ять. Просто проводити так, щоб воно було більш організованіше, долучимо нових організаторів чи більше когось в роботу, бо е, займалося просто декілька чоловік, які мали час і натхнення. Ось інші або мали сесії, або роботу, тут завжди важко орієнтуватися. Якби, ну, і, е, маршрут не знаємо, вже тричі поспіль провели е, саме цим трикутником. Попередні е, скільки з років було проведено е, супермарафон прямолінійний з Тернополя до Виш-, Вишнівця і назад. І от учасники казали, що це досить нецікаво бігти тою самою дорогою двічі туди-сюди. Тому ми, відповідно, поміняли на цей трикутник. Е, ну, задум є щось міняти, але от як, як воно покаже час. Ну, думаю, можливо, надати слово учасникам, може вони щось хочуть сказати.
Треба.
Ну, і учасники завжди хочуть почути якісь мінуси, а потім трошки ще плюсів, щоб зразу все так погано не виглядало. <laughs> Ну і краще, кажу, краще говорити з переможцями і учасниками, і учасницями, ніж з організаторами. Організатор з боку воно трошки по-іншому виглядає, ніж безпосередньо учасникам. Може, Іван щось хочеш? Я нічого не хочу. Іван бігає, він.
Можна?
П'ятий, п'ятий раз буде.
Е, Взяв участь в супермарафоні перш за все для того, щоб доказати самому собі, що я зможу подолати цю відстань.
Це перший раз було, так?
Так, перший раз.
А на наступний рік теж плануєте?
Е, Про участь в марафоні дізнався буквально три дня до, прочитав статтю в газеті і зразу мене це захопило, вирішив взяти участь. Три дня готувався, по десять кілометрів пробіжку робив і, і на участь у марафоні пішки прийшов з дому, це теж десь вісім кілометрів. Така розминочка була.
Де було найважче? На якій, на, на якій ділянці?
Де було найважче? Е, після п'ятдесятого кілометра, коли почався дощ.
Скільки...
Почався дощ, вперше з'явилося бажання здатися, але ні в якому разі.
Зонтиком бігав чи ні?
Потім зразу після сімдесят п'ятого вже не було сенсу здаватися, вже впевнений йшов до перемоги.
Що найбільше боліло? Ноги, руки?
Ну, на початку трошки плечі побалювали і в ногах, в м'язах.
Угу.
І все, ну вже під кінець, після сімдесят п'ятого кілометра всі м'язи дуже сильно боліли, але маленькими темпами, з перепочинками все ж таки дійшов, добіг.
Яке було найбільше бажання? Пити, фінішну стрічку було?
Ну, пити було бажання постійно. Пити і їсти.
Як рятував... Як рятувались?
Перепрошую?
Як рятувались?
Як рятувався? Ну, була допомога е, на велосипеді, мене дуже часто супроводжували і завжди водичкою. Е, ну і кожних двадцять п'ять кілометрів е, мав змогу поїсти, попити, гарячого чаю, зігрітися. І там були, е, була мазь, якою можна було б натерти м'яз. Ну, хоча і не потрібна була, б в мене все, все ж таки нормально, нічого такого не було.
На кого рівнялись в марафоні?
Скільки води випили марафонці?
Угу.
Я не підраховував, бо була
А не
В
водичка, яку
цікаво.
літрах?
забезпечували ми.
Літр. І скільки печива з'їли, так, чаю.
Е-
В тонах?
майже два ящики — це п'ять кілограм походу, тобто це відносно небагато, бо дехто з марафонців передавав якісь свої заготовки, там мед, водичку з медом десь передавали на ка пе, якісь банани. Тобто ті уча-, особливо ті учасники, які брали участь, вони вже собі здогадувалися, коли вони захочуть банани, як на якому кілометрі, чи коли варто мед з'їсти. Ось, то вони якось вже по собі орієнтувалися. Так само от Андрій згадав, мали хлопці цього року е- спеціальну якусь мазь від розтяжок. Наскільки я знаю, що це якась кінська мазь, це не для людей. Але казали хлопці, що їм дуже класно допомагало, принаймні до п'ятдесятого кілометра. Це так <laughs> з особливостей марафону, але хлопці на п'ятдесятому успішно зійшли, хоча так ще здались, здались, бо один з них тут вже був учасником марафону, чи навіть двоє, двоє, здається, були там учасниками марафону, вони вже щось бачили, знають, знають, що якщо ми проведемо, вони будуть мати час, вони знову приїдуть до нас. Крім того, вони готуються до екстрім-перегонів Горгани Рейс, які будуть цієї суб-, цю п'ятницю, суботу, не-, су-, суботу, неділю. То вони так кажуть, що ну, якби сотні могли б попробувати, але тоді не знати, чи вони б виступили на екстрім-марафоні. А там вони вже зареєстровані. Ну, така відмазка, але хороша відмазка, бо беруть участь в хорошому заході. Не знаю, дівчата можуть щось сказати, порекомендувати в нас дівчатам. Можливо, вони наступного року побіжать.
Ну, я якщо можна скажу, що також на марафоні перший раз. Є такий досвід, досвід брата старшого, також його дружини. Вони неодноразово бігли і там якби добігали обоє. І ну, перше це було цікаво, друге я вже закінчила навчання, вже якби такого звільнилася, і мені вже так хотілося вже десь. Якби святкувала закінчення навчання на марафоні, собі бігала спокійно <laughs> і було весело. Ну, і зійшла чого, бо насправді дуже потрібна фізична підготовка. Ну, бо я ну, практично не готувалася до марафону, тільки так якби морально, що я там добіжу, зможу, але фізично я цього не змогла. І так само, що ніби там передавали всякі речі на контрольні пункти, також потрібно передавати одяг, бо я дуже сильно змерзла, і це також дуже такий сильний негативний фактор при бігу, що треба вдіватися в свій час. І з такого, ну, є також, що не добігла, то є стимул вже бігти наступного року, стимул готуватися і якби, по можливості все прораховувати якби, з харчуванням тим самим, бо, як казав, <laughs> каже, їсти дуже хочеться насправді, це дуже сильно. Ну і такого всякого.
Чи не шкодить, як ви думаєте, здоров'ю от такий раптовий, коли людина не готується, от забіг на сто кілометрів?
Ну, особисто мені, мені просто весело взагалі, що участь, що після того відходити дуже весело.
Мгм.
Ну, ні, просто я взагалі люблю такі якісь, ну, дехто це називає знущання над собою, але мені це також весело. Ну, якби так, <laughs> так що я вважаю, що це не шкодить. Ну, просто, як вже, ну, раніше казалося, що кожен з учасників несе відповідальність сам за себе, і в якраз якийсь такий момент часу, там, в момент якогось такого, напевно, що перелому, наприклад, в фізичній стороні, що, наприклад, я вже зрозуміла, що я вже не зможу. Якби далі я собі вчасно зупинилася, так само вже ж кожен з учасників. Хто зміг, то якби подолав цю відстань. Я собі так також зрозуміла, що відкладемо до наступного року, наступних п'ятдесят кілометрів. Десь так.
Ну, показує практика, і більшість учасників то визнають, що е, не стільки інколи фізичні, е, фізично не встигаєш підготуватися чи зробити, скільки психологічно під час самого марафону можна здатися в якийсь момент. А потім, коли їдеш в автобусі, думаєш, блін, що так тут вже дуже недалеко, треба було намагатись. Ну, але кажу, ми всіх на старті ми якби зобов'язуємо е, відповідально ставитися до свого здоров'я. Ось ніх, ніхто не примушує бігти і ніхто не підганяє, давай, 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 давай. Ні, тобто важко, без проблем. Тобто нам статистики не треба, щоб всі пробігли, але потім на нагородження ніхто не зміг прийти. Ну, звичайно,
Який час був, який час був найдовше, що взагалі пробігли марафон?
найдовший.
Угу, за всю історію проведення марафонів.
Е, минулого року було двадцять дві години.
Оце, мгм.
двадцять дві години. Це багато, це дівчина фінішувала, але ну, у нас переможці всі, тобто це незалежно.
Марафон потрібно весь час бігти, тобто є які правила, що людина зійшла з дистанції, коли певний час якийсь йде, от ви давали що час там на, щоб людина поїла, попила.
Е, немає часу. Тобто вони приходять на ка пе, там, де потрібно відмітитися, їм відмічують, відмічають час, коли вони пробули, і перед тим, коли вони виходять, їм від-, ставлять час в книжці, книжечка спортсмена, плюс в, в протоколах вказують, коли вона пішла.
Угу. Угу.
І, ну, можливо, трошки для нас є статистика по попередніх роках, ми бачимо, як рухається, в який час, які марафонці підходять, коли з останній з ка пе пішов, на якому ка пе. Е, ну, а людина собі може з часом орієнтуватися, особливо так як Іван, то ми можемо йому підняти весь архів, де він брав участь, він собі може орієнтуватися по власній силі.